Привіт, друзі! Я продовжую ділитися з вами гарними містами України і зараз хочу показати вам Львів моїми очима. Найвища архітектурна споруда Львова – це церква Святої Ольги та Єлизавети, що знаходиться біля головного залізничного вокзалу Львова. Висота храму вісімдесят вісім метрів. Після тривалої реконструкції церкви з дві тисячі чотирнадцятого року можна піднятися на оглядовий майданчик храму. У Львові зосереджено шістдесят музеїв різної тематики та різних епох, тому Львів – найбільше музейне місто України. Одною з родзинок міста є Львівський оперний театр, який зображений на двадцятигривневій банкноті і збудований був в тисяча дев'ятсотому році. Голлівуд замовляє спецефекти для своїх кінокартин саме у Львові. Такі популярні голлівудські фільми, як «Гаррі Поттер», «Халк» та «Спайдермен», отримали своє програмне забезпечення у Львові. Львівські ай ті-спеціалісти працюють на замовлення голлівудської кіноіндустрії вже десять років поспіль. У Львові рівнозначно з водою п'ють каву і пиво. Це єдинородне дослідження. Та аби довести, львів'яни заснували поки що єдині в Україні музей пивоваріння та кавову копальню. Мабуть, найсмачніша кава у Львові в закладі «Львівська копальня кави». Неодмінно відвідайте це місце. Львів дуже подібний до багатьох європейських міст, таких як Париж, Прага, Варшава. І, до речі, одне з них буде в наступному відео, тож стежте за анонсами. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відео.